Розділ одинадцятий. Печать Святого Духа. Вітрами й сонцем Бог мій шлях намітив, я вихор, я вогонь. Звідки в неї бралася та віра і та любов, те невгасиме горіння душі? Де було джерело її мудрості, її пророчого шалу? Звідки багато знала з таємничих речей вона, яка ніколи не пізнавала і не вчилася тих таємниць, яка ніколи не читала ні Сковороди, ні інших містиків наших і не наших, яка вродилася і формувалася серед інтелігентського оточення початків двадцятого віку, яке майже ніколи до Євангелія не заглядало. Я вже говорив про її самоініціацію. Самовтаємничення в річі незнайомі многим, а коли декому й доступні, то хіба шляхом довгих і великих зусиль і медитацій дати відповідь на ці питання, або краще сказати, спрецизувати тезу її самостійного шукання і віднайдення містерій буття, можемо, коли уявимо собі ту стихію, в якій жила й горіла сепарована від байдужого оточення її душа. Це була стихія вогня. І зараз побачите, для чого це підкреслюю. Вже з цитованих віршів видко це. Безперестанно в неї такі вирази, як роздмухані вогні, вогонь межі, полум'я вогнених блисків, серце у вогні, клич задимлених вогнів, вогнені блискавиці, полум'яні межі, вогнені блиски і так далі. Не треба тут також повторяти, як часто приходить у неї слово «сонце». Чи це припадково? Друга стихія, якою овіяна її поезія, це вітер. Знов пригадаю деякі вже згадані її вирази. Її душа – польовий буйний вітер. Маса таких виразів, як весняний вітер, весняна пожежа, весняна бурхлива завірюха, роздмухана вітром пожежа. Нарешті, як формальна декларація рідності з тими двома стихіями, вітрами й сонцем Бог мій шлях намітив. Я вихор, я вогонь, а вони спинятися не звикли. Вихор, вогонь. Яке значення мають ці символи? Знаємо добре символістичне значення цих виразів, цих стихій в містиці християнства. Там можемо знайти глибокий сенс тих елементарних сил, в яких купалася, якими жила й дозрівала, тремтіла, рвалася в височину, в екстазі радісній змагалась і вмирала Олена Теліга. Коли зійшлися апостоли, читаємо в діяннях апостольських, як наступило свято П'ятидесятниці, зненацька зробився шум з неба, неначе від віючого сильного вихру, і сповнив весь дім, де вони перебували. І з'явились їм розділені язики, неначе вогнені, і спочили по одному на кожному з них, і сповнилися усі Духа Святого. Кінець цитати.
Вихор і вогонь – образи Святого Духа. Вони ж бушують і горять над чолом поетки вогнених меж, що носить в серці вогнену печать. Ось була та сила, яка відкривала їй таємничі закони Всесвіту, закони колобігу життя, яка підняла край завіси перед її очима на те таємне, невидиме, яке керує світом, дозволила їй заглянути безстрашними очима в обличчя смерті, яка вказала їй шлях життя, зродила її велику віру і велику любов, нарешті обдарувала її тими блискучими дарами, якими світилася її поезія, і тими ударами, які спіткали її в життю, а які сприймала радісно і гідно. Що я хочу тим сказати? Те саме, що казав Куліш під першим впливом того несамовитого враження, яке справило на його та інших кирило-методіївців читання в Києві Шевченком своїх вогненних віршів. Далі цитата. «Коли говорено коли-небудь по правді, що серце ожило, що очі загорілись, що над чолом чоловіка засвітився полум'яний язик, то це було тоді, у Києві». Кінець цитати. Тоді, коли зібраний гурток молоді з затриманим віддихом прислухався лектурі Шевченка. Пише Куліш, він був світильник, що горів і світив посеред нас, як видиме справжнення нашого натхнення звиш. Кінець цитати. І страшно, звітує Костомаров, і солодко, і болюче, і упоююче було заглянути туди. Кінець цитати. В ту натхненну таємною силою згори поезію. Ось яка сила натхнула і творчість нашої поетки. Поетки на правду з Божої ласки. Дух – це та сила, яка докінчує формування людини, удосконалює її. Він просвічує, осяває нашу думку і сильною робить волю, неспівмірно сильною до слабості людської натури, створює героїв. Вогонь – це символ духа, який світить і гріє, освічує і запалює нашу мисль вірою, дає велетенський імпульс нашій волі, загріваючи любов'ю наші бажання. Він проганяє страх, він робить легкою жертву, він робить з людських створінь тих надлюдей, про яких про перших християн писала Леся Українка. Ті люди робляться, мов одержимі, бери їх на тортури, перемовчать, до серця промовляй вони, мов камінь, загрожуй смертю люди ці, мов трупи, чи мов безсмертні. Цим духом, безперечно, була перейнята і поетка, яка була звістуном нової епохи, епохи, яка прийде, щоби скінчити з добою матеріалізму. Риса з її біографії. В тисяча дев'ятсот двадцятих роках, коли наша інтелігенція так мало цікавилася релігією, в її ранній молодості сказала вона «молитися. Я могла б молитися хіба Святому Духові».
З цього духа мала багато поетка, того вихору й вогню, який загартував і ушляхетнив її серце, а який, знала вона, очищуючою бурею пронесеться над світом і над Україною, щоби Божою мітлою вимести звідси всю нечисть, всю погань, всіх поганських перунів нашої ідолопоклонної епохи. І ще один цікавий у цім зіставленні символ повторяється часто в Олени Теліги. Часто зустрічаємо у неї такі вирази, як «п'яна душа», «серце п'яне», «вогонь отрути чи вина», «день, який упився і розливає недопите сонце», «грона доп'янілі», «тіло наляте п'яним сонцем», «вино рубінове її серця», «щастя, яке випиває келихом упоєння у п'янім вирі в танці над прірвою, темна розпач, найгірший трунок, який п'є самітньо аж до рана, день, який ллється на землю вином гарячим, погляд чийсь порівнює з дорогим трунком, що переплескується найсвітлішим плином, впиває в себе якусь таємну міць хмільнішу від вина, яку їй війнули на уста і очі, і так далі. Цим хмельним вином одержима промовляє, наче п'яна, і мови її не завше могли зрозуміти тверезі люди. Що знову це за символ? Втім, самім оповіданні про зіслання Святого Духа на апостолів читаємо: коли апостоли промовили, дивувалися усі, сумнівалися і, не розуміючи, казали один до одного, що це значить, а інші, глузуючи, говорили, вони упилися молодого вина. Кінець цитати. Ось яким вином упилася і Олена Теліга. Коли апостол Петро почув ці глузування тверезих слухачів, підніс голос свій і заговорив до них: «Вважайте на слова мої, вони не п'яні, як ви думаєте. Не хміль вина, говорив з них, а щось інше промовляло їх устами. Прийшли вони пригадати байдужим людям наближення страшного часу, про який давно говорили пророки, про те, що появляться знамена на землі, кров і вогонь і димне куряво, про те, що кожний, хто прийме ім'я Господнє, спасеться, про те, що в цей день гніву Бог проллє духа свого на всяку плоть і будуть пророкувати сини ваші і доньки ваші. Кінець цитати. Таке пояснення давав тверезим апостол Петро. Говорив він про хміль екстази, якою в той день сповнилися апостоли. Ця екстаза знана була Шевченкові, дивись його мото з Євангелія про Духа Святого, якого не приймали тоді тверезі земляки, бо не бачили його плотськими очима, мото до поеми «Сон».
Саме ця екстаза вогнем горить в поезіях Теліги. Чи ж не була вона одною, як казав апостол Петро, з доньок наших, які пророкували в мирні часи між двома війнами прихід доби крови і вогню, і димного курява? Чи не закликала не боятися бича безжалісних пожеж, якими шмагатиме здурнілу людськість Господь? Чи не кликала відважних і сильних, тих, що вірили у вічні правди і цінності, іти безстрашно крізь дим і крізь вогонь межі на наш похмурий і прекрасний берег? Чи не закликала всупереч очевидності іти туди, ведена лиш своєю вірою? Чи не могла сказати про себе і про таких, як вона, знаними словами «Ми ходимо вірою, а не баченням» Корінт п'ять. Чи не була вона п'яна тим хмелем екстази, що всі одержимі духом? Розділ дванадцятий. Оріфлама в темну ніч. Примітка. Оріфлама – стяг короля Франції з горючим мечем або з хрестом, звідси пізніше значення цього слова – стяга, що кличе до бою. А тепер в кожнім серці пожежу пригаслу розпалили ви знову, спаливши життя. Була одержима духом, духом героїчної давнини нашої. Війде в історію нашої духовості як ланка, що зв'язує сучасну і майбутню Україну стилем пишнохимерного, блискучого, елегантного, буйного лицарсько-панського нашого Ренесансу і водночас з духовністю, з містикою, суворою аскезою старого варязько-християнського Києва. Була це ланкою, і втім був глибший сенс її постаті, на який відкриються очі, мабуть, аж дальших поколінь. Підвладна власним, не чужим законам, дала вона собою новий тип українки, володарний тип двох епох, яких синтезою була, особливо доби Ренесансу, і проекцією їх, звістункою їх повороту в майбутнім. Твердить, що інакший має бути стиль нової жінки України, далі цитата. Відвага, витривалість, бойовий дух, як і бажання стати знову жінкою, ледве минула конечність бою. Тяжко навіджений долею мужчина потребує не лише сексуальну атракцію, а й вірного друга і союзника у боротьбі за життя. З'єднання жіночності з мужністю робить з них правдиву людину і прив'язує до них мужчин. Кінець цитати. Знати часи ніжності і годину, коли треба звивати намет і сідлати коня своїм товаришем життя, чи буде ним вояк, трибун, чи пророк нової віри. Так формулює Олена Теліга ідеал нової жінки. Бачить, як він вже народжується в нашій літературі, бурхливо вдерлася до неї блискуча Аглая з вальдшнепів Хвильового, дівчина, яка покликала до кипучої діяльності, яка цікавиться цілим широким світом, дівчина, спрагнена великої любові до батьківщини.
Цей тип, який сміло ввійшов до літератури, який притягає своєю романтикою, є типом Олени Теліги. Не буде це ні рабиня, ні вамп, буде це жінка, яка жіночою грацією скрашатиме безпросвітній нараз трагізм життя, яка вміє любити своїх дітей, але й виховати їх так, щоб вони любили свою батьківщину ще більше, як своїх батьків. Цей самий ідеал чітко вирізблений знайдемо в її поезії. Вирізняє таку жінку передусім її гордість, не пробачить зневаги, не для мене переможний бич, не кається, не плаче, біль зламаю, а сльози витру. Все заміняє у гордість, а її тверда й холодна сила є її ліком на удари долі і на біль. Без дрогнення повік зносить ці удари. Має в собі силу придушити спогади, які, може, завдають їй біль. Буду радість давати і сміх, тільки тим дана перемога, хто й у болі сміятись зміг, хто має тільки гордости, щоб не виявляти назверх свої почування. Любить життя, але її ясних привітів не діставав від неї жодний ворог. Її сміх рветься джерелом на волю, дає ніжність втомленому борцеві, який складає їй на коліна каміння жорстоких днів, якого серце стає легке і розкуте, та вона знає, що ці подорожні мандрівники життя відпочинуть і підуть знов туди, де їх ваблять далекі вогні обов'язку та ідеї. Жінка – це їх пристань, тиха і ясна. Не лев, а діва наш відвічний знак, не гнів, а ніжність наша вічна сила. Та ледве з ваших ослабілих рук сповзає зброя ворогам під ноги. Вона сама бере її з їхньої руки, щоб вдарить твердо там, де треба вдарить. Як давня козачка без зітхань виряджає мужчину, тверда і сувора на криваве залицяння, не візьмеш плачу з собою. Простий її закон життя. Все, що дає життя іскристе і багате, мов медоносний сік, збираємо для вас. Та як прийде день, коли так схоче доля, без металевих слів і без зітхань даремних по ваших же слідах підемо хоч на смерть. Коли зберемо всі прикмети такої жінки, то зразу нам стане ясним, який тип вона репрезентує. Цей тип історичний тип жінки провідної верстви України, гордість, велика громадська відвага, панування над собою, над своїми пристрастями, повний брак крутарства і перечуленості, основних прикмет плебейського духа.
Терпеливість в зношенні терпінь, мужнє сприймання ударів долі, не падаючи, не заломлюючись під ними, не розпливаючись у квиліннях безплідного жалю, погорда до ворога, до всього нікчемного, миршевого, простацького, безмежна віра в божественну силу, в провидіння, в призначення, покора велінням вищої сили, ніжність, сполучена з суворістю, безгранична смілість в реагуванні на зло, великий динамізм, внутрішній вогонь, не ідилічна, а трагічна концепція життя, властива великим душам. Що це є, як не сума прикмет жінки нашої колишньої аристократії, або, за терміном Шевченка, козацького панства? Ця жінка – це не є перечулена квітчина Маруся, ні переестетизована інтелігентка-емансипантка Ольги Кобилянської. Свій вимріяний тип знаходить Теліга, як вже згадав, в Аглаї Хвильового, людини, яка комунізмові протиставляє ідею націоналізму. Далі в Олені Пчілці, в Лесі Українці. Є це той самий тип наддніпрянського панства козацького, яке зустрічаємо в літературі в жінці Шевченкового Микити Гайдая, в боярині Лесі Українки, або в таких жінках, як приятелька Шевченка княжна Варвара Репніна чи Марія Башкірцева. Цей тип жінки українського панства козацького унесмертельнив, між іншим, Лермонтов в поезії, присвяченій княгині Щербатовій, уродженій Милорадовички. Пізнав її в п'янкім блискучім вирі вальса, хоч на далекій чужині серед крижаного безпощадного світу півночі вона зберігла в собі всі прикмети рідного півдня, фізичні і духові. Как ночи Украины в мерцании звезд незакатных исполнены тайны слова ее уст ароматных, и, следуя строго печальной отчизны примеру, в надежде на Бога хранит она детскую веру. Как племя родное у чуждых опоры не просит и в гордом покое насмешку и зло переносит. От дерзкого взора в ней страсти не вспыхнут пожаром, полюбит не скоро, зато не разлюбит уж даром. Цей вірш цитує Олена Теліга в статті у віснику «Якими нас прагнете», і додає по нім, чи цей образ українки, що його нам накреслив чужинець, не є повною протилежністю тих рабинь, які змальовують наші автори. І цей тип існує тепер, він лише набрав більш сили і життя, і вдягнувся в інший одяг, відповідний нашій добі. Кінець цитати. І одною з блискучих постатей цього типу була якраз вона сама, повною протилежністю жінок-рабинь, жінка-пані, сповнена таємничого містичного чару нашої землі, сповнена трагічного суму своєї поневоленої печальної отчизни, сповнена гордості, яка не понижується перед чужинцем, з незахитаною, незнищимою вірою в Бога.
З тою лише різницею, що Щербатова була постаттю догораючого панства українського, а Олена Теліга постаттю того ж панства, яке щойно народжується у вогні війн і революцій на наших степах, тип жінки нової провідної верстви. Жінка тої верстви, про яку щойно згадував, викута з тої ж бронзи, з якої кувалися жіночі постаті литовсько-руського ренесансу або ж жінки козацької старшини. Єднала вона в собі обидві стихії, які так геніально доглянув психіці нашої провідної верстви історик Максимович, стихію варязько-наїзницьку і духову, релігійно-містичну. Стихії виплекані, пише Максимович, нашим сухим океаном степу і нашим Чорним морем. Стихії такі притаманні цій верстві і такі чужі, як мирному світу ідилічних гречкосіїв, яким наїзницька стихія не була по серцю, так і босяцькому світу, Винниченка, деяких авторів Муру, які абсолютно не приймали якої б то не було містики чи духовності. Обидва ці елементи, варязьку войовничість і прадавню містику своєї полянської землі, єднала в собі Олена Теліга. Ті елементи, які вогнем іскрилися в її поезії і які так наближають її до Лесі Українки або до Марії Башкірцевої, принесла нам видиво гибелі старого змершавілого світу, видиво нової, грядучої епохи, в якій відчувала, судилося грати велику роль її Україні, її в боях раненому Києву. Бачила перед ними сліпуче сяйво великих і вічних правд, кликала йти і сама йшла назустріч своєму сліпучому сяйву, яке має спалити всю нечисть тяжкої сучасності, до якої рвалися передові стежі її України, ті, яких кликала за собою через вогонь межі, що відділяла старий світ від нового. В тім сенсі була вона поеткою вогняних меж. Простувати через них мали не мертві душі партачів життя, а ті, що вміли ненавидіти й любити, горіти, щоби, кажучи її словами, мільйони льокаїв або, за виразом Шевченка, мільйони свинопасів, мільйони зведених переможцем до стану гельотів обернути в націю. Звала, кликала людей великих пристрастей і великих почувань змагатися за тріумф вічних правд і цінностей. Кликала духом собі рідних, тих, хто міг загорітися її вогнем, тих, в чиїх жилах текла не рабська кров гельотів, а володарна панська кров здобувців держави, тих, без чийого духа та держава ніколи не повстане. Поява її, що вірвалася в наш сірий натовп межідіб'я, своєю горіючою душею в червоній амазонці, є проречистий знак, що невидимими таємними путями на руїнах і згарищах минулої слави росте й формується наново старого коріння володарно-панський дух нової провідної верстви нової України, З тими кличами боротися проти світового зла, яке побачила вперше у зневоленім побитім Києві, виходить вона на арену не лише національної, а ширшої боротьби. В ній, в цій останній, ролю авангарди має перейняти її країна, відчувала і знала це вищим даром поетки і пророчиці, мала сповнити Божий приказ, вітрами й сонцем Бог їй шлях назначив. Простувала ним в екстазі свого п'яного і завзятого горіючого серця, безстрашна, не лякаючись нової потопи, якою мала в нові часи очиститися земля, знала, що входила в свою рідну стихію, бо тепер земля не водою, а вогнем очиститься. Петра три. Стоятиме на своїм високім каменистім верху, як провідний маяк, щоб об вогонь її серця запалювалися тисячі сердець нового покоління, щоб по слідах її скошених кроків ішли тисячі ніг, шляхом неминучим для націй з великим майбутнім, шляхом змагань, страждань і воскресіння, шляхом велетнів. З горіючою оріфламою в твердій руці, з її гарячим закликом, щоб клич її зірвався у високість, щоб, мов прапор, затрепотів у сонці.